У Коломиї провели круглий стіл на тему «Міжнародні партнерства та інвестиційна стійкість Коломийської громади в умовах воєнного стану». Захід, що відбувся в Інституті розвитку, об'єднав не лише коломиян. На круглий стіл завітали представники з Мукачева, Звягеля, Кременчука, Чорноморська, Ніжина та Воскресенського. Присутні обмінювалися досвідом партнерства в умовах воєнного стану.
Ми будемо присутні на круглому столі з міжнародної діяльності, міжнародної політики. Послухаємо про ваші надбання в цій сфері. Також я буду презентувати свою громаду, своє місто, тому що Ніжин є лідером на Чернігівщині по міжнародній роботі. Ми маємо дванадцять міст побратимів за кордоном. І в перспективі ще одна-дві угоди в найближчий час будуть підписані. Ми активно займаємося залученням міжнародних інвестицій, хоча це дуже непросто на Чернігівщину, тому що Чернігівщина – єдина область в Україні, яка, на жаль, межує і з Росією, і Білорусією.
Кременчук на заході представляв заступник очільника Інституту розвитку місцевої громади Володимир Петров.
Ми співпрацюємо з багатьма містами за кордоном. Це і Польща, і Литва. Дуже гарно зараз з Німеччиною працюємо, з Францією. Також у нас дуже гарні зв'язки по Україні. З Коломиєю ми багато років є містами-побратимами, якщо ви знаєте. Тому дуже раді сюди приїздити. Але все ж таки, що чекаємо, ну, пріоритет для нас зараз – це війна, перемога.
Коломия мала про що розповісти колегам на цьому заході, адже за час повномасштабного вторгнення вдалося заключити ряд угод та впровадити всеукраїнські і міжнародні проєкти.
Ми маємо працювати саме на благо громади. У центрі кожного проекту стоїть людина, і все робимо для людини. Для громади це одночасно для наших захисників, щоб вони приїхали, повернулись нарешті з цієї війни і жили у гарних умовах, отримували належні послуги, якісні, щоб їхні діти були щасливі, задоволені. Тобто в центрі є людина. Ми все робимо тільки для людей, не для себе. Незалежно, де ми є, чи тут, в Коломиї, завтра десь інде, в іншому куточку України, але в центрі кожного проекту це є благо людини.
А ще на заході керівник відділу інвестиційної політики Коломийської міської ради продемонстрував роботу в екосистемі ДРІМ, а також розповів про співпрацю з містами-побратимами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».